Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні будемо говорити про мої книжкові плани на літо. Десь протягом року в мене поступово накопичувалися книги, які я відкладала спеціально для того, щоб прочитати їх влітку. В мене так стається далеко не з кожним сезоном, але зараз, судячи зі стосику, який в мене тут зібрався, літо обіцяє бути насиченим. Я сподіваюся, що вдасться прочитати все те, що я планую. Ясна річ, що це лише такий приблизний план. В мене тут менше 15 книг, здається, я б хотіла прочитати трохи більше, але побачимо. А хочеться, щоб літо було насиченим не тільки в книжковому плані, часу на все не вистачає, але буду намагатися прочитати все, про що я вам сьогодні розповім. А друга частина цього відео буде присвячена моїм рекомендаціям, книгам, які я вже прочитала, і мені здається, що вони дуже пасують для того, щоб їх читати, власне, влітку. Можливо, ви зараз в пошуку книг, які б ви хотіли прочитати найближчими місяцями, тому, якщо вам цікаво, як то кажуть, <laughs> залишайтеся дивитися далі. Перша книга, яку я вам покажу, це, напевно, мій наймасштабніший план <laughs> на це літо, і це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Один з найвідоміших романів американської класики, який дивним чином пройшов повз мене, хоча насправді я вже починала його читати, коли мені було років 16-17 в старших класах школи, і чомусь на той момент книга мені не зайшла, якось вона мене не захопила, хоча це є дуже дивним, тому що це історичний роман, тут дуже насичена романтична лінія, і мені здається, це те поєднання, яке мені завжди подобалося, що в тому віці, що зараз, тому якось дивно, що мені не сподобалася ця книга на той момент, але всьому свій час, можливо, саме зараз я зможу оцінити її найкращим чином, тому дуже хочу її прочитати. Я виділяю собі до місяця часу на цю книгу, взагалі не маю уявлення, як вона буде йти по швидкості, але я хочу, щоб я справді змогла зануритися в цю історію, щоб, знаєте, було ось це відчуття, коли ти відкладаєш книгу, ти продовжуєш про неї думати, і тобі хочеться знову взяти її до рук і продовжити читання. Тому я дуже хочу, щоб з цією книгою було саме так. Далі книга, про яку я дізналася колись на каналі Аліси Pickwick Papers. Вона розповідала, що їй сподобалася ця така пригодницька історія. Книга називається Miss Benson's Beetle, авторка Рейчел Джойс. Якщо не помиляюся, то цієї книги немає в перекладі на українську. Якщо це не так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Але от подивіться на цю обкладинку. Мені здається, що вона максимально закликає до того, щоб читати її влітку. Тут от валізи, якась природа, пальмове листя. І це історія про двох жінок, які відправляються в Нову Зеландію, здається. В Нову Каледонію вони відправляються на пошуки золотого жука, який чи то існує, чи то ні, ніхто не знає. Це 1950 рік, післявоєнний світ. І ось ці дві жінки хочуть змінити своє життя.
Вони втомилися існувати в тих умовах, надзвичайно складних, ясна річ, які створилися в післявоєнному Лондоні на той момент. І ось вони вирушають в таку пригоду. Я думаю, що це така історія про жіночу дружбу. <laughs> Мені дуже хочеться, щоб вона була сповнена гумору, щоб це було дуже цікаво, захоплююче читати, щоб це була тепла історія, така життєстверджуюча. Дуже вже хочу почати її читати. Мені здається, вона в мене десь півроку вже лежить на поличках, якщо не довше, тому з нетерпінням очікую знайомства. Далі в мене у планах книга, яка дуже відрізняється від попередньої за атмосферою, за настроєм, тому що це Джон Стейнбек і його «Грона гніву». Це історія про американську сім'ю, яка проживає в Оклахомі в часи Великої депресії, і вони вирушають в Каліфорнію на пошуки кращого життя, якось створити собі умови для майбутнього, в якому вони зможуть не просто існувати і зводити кінці з кінцями. І я думаю, що це, не думаю, а знаю з відгуків, що це доволі складна емоційна історія, тому що романи про такі часи, сповнені труднощів, не можуть бути легкими, це очевидно. І я з Джона Стейнбека читала про мишей і людей минулого року, здається. Мені дуже сподобалося. Мені здалося, що Джона Стейнбека якийсь доволі унікальний стиль написання, манера, і вона не зовсім проста. Я читала теж в оригіналі, і мова така доволі насичена, не те щоб сленгом, американською такою лексикою, якою я не користуюся, ясна річ, <laughs> в повсякденному житті, але я сподіваюся, що мені буде цікаво читати, що ця історія, можливо, стане однією з улюблених, тому що погодьтеся, що дуже часто такі складні емоційно романи залишають великий слід в твоєму серці. Можливо, ця книга стане саме такою для мене. Далі в мене три книги, які я вам нещодавно показувала в книжкових подарунках, які я отримала на свій день народження, тому не буду дуже довго на них зупинятися. І це «Весілля Настусі», авторка Ольга Богомаз. Це історія про брата і сестру, які повертаються на Донеччину, туди, звідки вони родом, на весілля своєї іншої сестри Настусі. І я розумію, що це буде така ностальгійна дуже історія, тому що авторка, власне, народилася в тій місцевості, про яку вона пише. І це така спроба закарбувати в пам'яті спогади про дитинство, яке проходило там, на Донеччині, розповісти читачам, які взагалі нічого не знають про цей регіон, а для того, щоб ми дізналися більше. Можливо, я навіть візьму цю книгу, як і наступні дві, в якийсь формат. Не знаю, чи марафон, тому що ви знаєте, що я не дуже по марафонам, але якісь читацькі вихідні, чи, можливо, 3 книги за 3 дні. Напишіть, до речі, чи вам цікаво від мене подивитися такий формат. А інші дві книги – це роман «Медитація не сезон» Таїс Золотковської про чоловіка і жінку, які потрапляють на грецький острів в несезон, і там щось буде між ними відбуватися. І «Драбина» Євгенії Кузнєцової, історія про Толіка, українця, який проживає в Іспанії, будує там нове життя, і тут стається повномасштабне вторгнення. До нього приїжджає його родина, і самі розумієте, що будувати те життя, яке він планував, йому вже не так зручно, доводиться це поставити на паузу. І я дуже хочу, щоб мені ця книга сподобалася, щоб вона мені подарувала ось це відчуття сімейності, українськості, <laughs> української сім'ї, якщо можна так сказати, тому що я теж емігрантка, тому такі книги особливо гостро сприймаються, коли ти не живеш в Україні. Тому ось, можливо, ці три книги я якось поєднаю, розповім вам про них в одному відео, але побачимо, як там складеться. Книга, яка в мене вже доволі давно лежить на поличці, чекає свого часу, чекає літнього періоду, <laughs> на який я її собі теж запланувала. І це моя улюблена Марина Гримич і її «Ажнабія на червоній машині». Ви знаєте, якщо ви вже не вперше на моєму каналі, що я дуже люблю Клавкіаду Марини Гримич, а в мене було навіть окреме відео, де я читала цю трилогію, дуже люблю цю історію про Київ, тому мені дуже цікаво познайомитися з іншими романами Марини Гримич. Давайте зачитаю вам анотацію. Словом «Ажнабія» називають у арабських країнах іноземок. Дія роману Марини Гримич відбувається в сучасному Лівані, відомому своїм міжконфесійним розмаїттям, і перегукується середньовічними арабськими оповідками з «Тисячі однієї ночі». В центрі сюжету опиняються дві ажнабії-українки – Павлина, заміжня за сунітом Ахмадом, та Віра, дружина шиїта Жавада. Павлина береться допомогти Жаваду порозумітися з дружиною, однак та несподівано зникає, і в пошуках вірунчика Ахмад, Жавад, Павлина, а також таємничий Дурус Зіяд, що несподівано приєднався до компанії, об'їжджають червоною машиною увесь Ліван. І ось це останнє речення, що вони проїжджають червоною машиною увесь Ліван, дуже мені асоціюється з літом, а тому що, погодьтеся, влітку хочеться читати якісь пригодницькі історії, де купа насичених подій, емоцій, вражень. І я сподіваюся, що я не прогадала з тим, що я <laughs> запланувала цю книгу, власне, влітку, але в будь-якому випадку справді вже дуже хочу почитати щось іще в Марини Гримич, зрозуміти, можливо, мені лише Клавкіада її подобається, а інші книги мені не до смаку, тому з нетерпінням очікую знайомства. Що в нас з вами далі? Ореста Осійчук, «Абрикосова книгарня». Неодноразово чула на Ютубі відгуки на цю книгу, вони переважно схвальні. Олена з каналу «Книгоджунглі» вже теж згадувала про це, <laughs> рекомендувала читати її влітку.
А тому з задоволенням це зроблю. Сподіваюся, що книга мені сподобається. Далі в мене книга автора, без якого просто не можуть обійтися плани на будь-який сезон. І це Казуо Ішігуро і його «Клара і сонце». Знаєте, що дуже цікаво, я насправді планувала знайомитися з Казуо Ішігуро з оцієї книги, але якось так сталося, що я вже прочитала 4 інші книги, а от «Клару і сонце» лише буду брати зараз влітку. Вже зачекалася на мене ця історія. Я чомусь впевнена, що вона мені сподобається, тому що інші книги Ішігуро, які не є дуже популярними, і там доволі низькі оцінки, я навіть від них в захваті, якісь мені подобаються більше, якісь менше. А ось ця книга отримала дуже багато позитивних відгуків, тому, мені здається, просто немає причин, чому вона мені не сподобається. Книжка, обкладинка якої просто кричить про те, що її потрібно прочитати влітку, це Malibu Rising, авторка Тейлор Дженкінс Рід. У нас тут на обкладинці дівчина просто ніби як рятівниця Малібу. І тут навіть на звороті написано серпень 1983 рік, якась вечірка Ніни Ріви щорічна, яку вона організовує, щоб попрощатися з літом, тому я буду її читати в серпні, тому що як інакше. <laughs> Я люблю цю авторку, читала в неї вже 2 книги, це абсолютно такий ненав'язливий, легкий, розважальний стиль. Malibu Rising довгий час була бестселером, на неї переважно хороші відгуки, і тут, якщо не помиляюся, один з головних персонажів – це герой, який був одним з 7 чоловіків Евелін Х'юго. Мік Ріва його, здається, звати так. І тут написано, що це must-read книга літа. Тому я дуже сподіваюся, що вона мені влучить в настрій і дуже сподобається. Залишилося 3 книги, які я дуже хочу прочитати, але їх можна віднести до таких другорядних планів. По-перше, тому що вони не напряму асоціюються якось у мене з літом, і я не те, щоб відкладала їх спеціально на цей сезон, але тим не менш. Я дуже хотіла, щоб в цій добірці був якийсь нонфікшн. І з останніх своїх новинок, книг, які в мене нещодавно з'явилися, я обрала Василя Махно і його книгу «Уздовж океану на ровері». Одна з моїх глядачок написала, що вона читала цю книгу протягом літа, вона розділила всі ці есеї на 3 місяці, і ось так кожного дня по одному, по 2-3 есеї читала, і ця книга стала однією з її улюблених, і я подумала, що, можливо, мені теж варто собі якось так організувати <laughs> читання цієї книги. Я от зараз більш уважно дивлюся на цю обкладинку і розумію, що вона мені справді дуже асоціюється, нагадує Нідерланди, тому що тут і чайки, і море, і ровер, просто ідеально. Книга, яку я собі подарувала на попередній день народження, я дуже хотіла її мати, і в мене був якийсь такий ентузіазм почати читати цю історію, але ентузіазм чомусь згас. Не знаю навіть чому, не можу пригадати причини, які були, але це пісня Ахіла авторки Меделін Міллер, дуже популярна книга, просто з кожного каналу, не знаю, з кожної книгарні її видно, чутно. Це рітелінг міфа про Ахіла. Якщо ви дивилися мої попередні відео, в яких я згадувала своє дуже неоднозначне, м'яко кажучи, ставлення до міфів. Зі школи я їх не любила, не розуміла, мені не подобалася ця тема. І я цю книгу придбала не лише тому, що вона популярна, але й в надії якось замінити своє ставлення, раптом просто питання в манері, в тому, як подається інформація. І остання книга, яка в мене тут залишилася в планах, це «Диво», автор R.J. Паласіо, якщо я правильно вимовляю, теж показувала вам в якомусь попередніх відео цю книгу. Історія про хлопчика, який має дефект з обличчям, і він йде в школу, тому що він навчався, мав домашнє навчання, а тут його батьки відправляють в школу, і ви собі уявляєте, з якою кількістю перешкод, непорозумінь, складнощів стикається ця дитина. Я думаю, що це доволі гостра за емоціями книга, тому що вона підіймає доволі важкі соціальні питання. Я люблю такі романи. Нічого, мені здається, з літом тут спільного немає, але я хотіла її швидше прочитати після того, як вона в мене з'явилася, і от якось відкладаю, відкладаю. Є, до речі, екранізація, я її дивилася багато років тому, мені сподобалося. Діліться своїми враженнями, якщо ви знайомі з цією історією. Неочікуване підключення з майбутнього, тому що я закінчила знімати відео декілька годин тому, але до мене прийшла посилка. Це передзамовлення книги, на яку я дуже довго чекала, і в мене є перечуття, <laughs> що, можливо, ця книга стане ще одним пунктом в списку моїх літніх планів. В будь-якому випадку хочу разом з вами її відкрити. Я знаю, що ви любите розпаковки, тому давайте це зробимо. У, яка вона величезна, ви тільки подивіться. Давайте ви перші це побачите. Яка вона гарна. Просто. Це остання частина серії «Сім сестер» Люсінди Райлі. Я вже розповідала вам про те, як я люблю цю історію. Я почала її читати під час пандемії, а вона тоді мене повернула, напевно, до такого активного читання. І остання сьома частина виходила, здається, 21-го року, тобто 2 роки тому. І з того моменту, на жаль, Люсінда Райлі померла, і цю книгу вже написав, закінчив її син Гаррі Вітакер. Ну, це таке співавторство, тому що Люсінда Райлі хворіла, вона знала, що швидше за все їй залишилося недовго, і вона розписала основну ідею, тому що це, ви розумієте, величезна серія та 8 книг. Основна таємниця всієї цієї історії повинна була бути розкрита ось в цій останній книзі. Тому сюжет, план, вона все прописала, але вже, власне, до кінця її дописав її син, і я сподіваюся, що в нього теж є <laughs> талант письменника від його матері, і що це теж буде читатися дуже легко і захоплююче, тому що хочеться, щоб ось ця остання фінальна нота була, дуже цікавою, приємною, щоб вона легко читалася, так як і всі попередні книги, і щоб ця серія все ж таки не розчарувала і залишила по собі такий приємний, позитивний післясмак. Па Солт – це прийомний батько ось цих семи сестер. Вони всі мають різні сім'ї біологічні з різних країн. Власне, кожна книга присвячена кожній з цих сестер. І ось книга про Па Солта, вона вже повинна розповісти все про нього, тому що він така досить таємнича якась особистість, і ми про нього практично нічого не знаємо. Я не знаю, як мені зараз перебороти ось це бажання покинути все те, що я читаю на даний момент, і почати читати цю книгу, тому що так хочеться дізнатися, що тут. До речі, давайте подивимося, скільки сторінок все ж таки. 767. Тут просто великий шрифт і доволі такий пухкий, цупкий папір, тому книга така величезна, ну, але 767 сторінок – це теж немало. Тому ось така в мене покупка, дуже тішуся, а вас повертаю назад в минуле. Ми з вами завершили з планами, переходимо тепер до стосика значно <laughs> меншого за розмірами, але тут книги, які я дуже люблю і можу рекомендувати вам читати влітку. Тут вони абсолютно різні за жанром, за настроєм, за атмосферою, але я сподіваюся, що ви знайдете для себе щось цікаве. По-перше, книга, яку я дуже люблю, можу її віднести до списку своїх найулюбленіших книг, і мені здається, що це так для багатьох людей, які її читали, це «Прислуга» Кетрін Стокет. Я читала цю книгу минулого літа, і справді дуже круто, коли спекотна атмосфера в книзі синхронізується з спекою, яка <laughs> в тебе навколо. Це якось дуже так влучно потрапляє тобі в настрій. Це книга, яка поєднує в собі дуже серйозні, складні теми расової сегрегації, тому що тут штат Міссісіпі, 60-ті роки, історія про чорношкіру прислугу. Це поєднується з дуже легкою, дотепною манерою написання. Я дуже сміялася, коли читала цю книгу. Я от, власне, дуже люблю, коли автори комбінують ось цю серйозність з легкістю, і коли ти щось нове дізнаєшся і розширюєш якось свої горизонти, але і розумієш, що навіть найскладніші життєві обставини можна приправити гумором, якось з легкістю ставитися, наскільки це можливо, до тих обставин, які в тебе складаються в житті. Оповідання тут ведеться від трьох жінок, дві з них – це, власне, чорношкіра прислуга, а інша – біла жінка, яка пише книгу, намагається її написати про всі ті складнощі, з якими стикається чорношкіра прислуга, коли їм навіть не дають в туалет сходити в домі, де вони служать, де вони все роблять для своїх господарів, але деякі жінки, от вони просто навіть не можуть собі уявити, як чорношкіра жінка з ними сяде, вибачте, на один унітаз. Дуже багато різноманітних вражень, емоцій я отримала від цієї книги. Якщо ви ще не знайомі, від душі вам рекомендую прочитати саме влітку. Наступні дві книги дуже відрізняються одна від одної, але якось в моїй пам'яті вони йдуть разом, тому що я їх читала одна за одною, коли була у відпустці Франції. І, по-перше, це «Зелена 19» Марка Лівіна. Дуже приємна, тепла історія, така дитяча, де спогади про дитинство поєднуються з якимось вже дорослим аналізом тих подій, які відбувалися в дитинстві. І автор тут справді, як він пише в передмові, бере тебе за руку і відводить в ту дитячу гру, в той дитячий світ, який, можливо, в тебе був в дитинстві, або тобі не вдалося пережити ті емоції, але тобі дуже б хотілося. Це насправді дуже сонячна і тепла книга. Тут багато прекрасних ілюстрацій. Я вам її рекомендую читати на природі. Просто подивіться на цю обкладинку. Мені здається, що читати її вдома, в чотирьох стінах – це просто кримінал, <laughs> це злочин. Тому якщо у вас є така можливість, будь ласка, не відмовляйтесь собі в цьому задоволенні, не знаю, в парк, село, дача, де завгодно, але на свіжому повітрі. Ця історія поверне вас в дитинство або подарує якусь його частину, якої у вас не було з певних причин. Всі ми різні, тому я вам рекомендую і сподіваюся, що якщо ви візьметеся читати цю книгу, у вас теж буде дуже багато приємних з нею пов'язаних емоцій. А інша книга, яку я читала після «Зеленої 19», це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, книга, про яку теж дуже багато говорили на Ютубі, книга, яка отримала неоднозначні відгуки. І от висновок, який я для себе зробила з тих відгуків, які я чула на цю книгу, це те, що люди, які завжди в книгах шукають, очікують від читання якоїсь глибини, якоїсь філософії, якихось уроків, їм ця книга не подобається, тому що вона не має ось на меті чогось навчити, якусь мораль винести. Вона має на меті зобразити життя сестер, українок, Мічки та Лілічки, які ставлять своє життя <laughs> на паузу, приїжджають в село, в будинок, де вони росли, там на них чекає бабуся Теодора. І ось вони нібито нічого й не роблять, просто пригадують своє життя, до них приєднується ще кузина, яка приїжджає, здається, з Індії. І це дуже така розмірена, приємна історія. В якихось героях ви можете впізнати членів своєї родини, можливо, ні. Але в будь-якому випадку для мене особисто це дуже атмосферне читання, літнє читання з ось цим вайбом дачі, з таким настроєм, коли ти ніби і маєш якісь проблеми в житті, але ти відкладаєш їх на завтра, ти просто хочеш зупинитися трошки, нічого не робити, нічого не вирішувати. Ну, а чому ні? Тому якщо ви шукаєте книгу, яка вас відволіче, книгу, від якої ви не будете очікувати чогось надзвичайного, то спитайте Мієчку, вам влучить в настрій, і я рекомендую її прочитати. Наступна книга, яку я прочитала вже досить давно, і за темою вона не те, щоб дуже відповідає літу, але ви подивіться на цю обкладинку. А тут всі дівчата, жінки лежать, засмагають, якийсь тут, я не знаю, вода, море, річка, але максимально така, <laughs> знаєте, настроєво літня обкладинка, і це книга Елізабет Гілберт «Місто дівчат». У мене літнє читання не обов'язково асоціюється винятково з морем, спекою, не знаю, дачею, селом, але ще й з пригодами, з якимось іншим світом, свободою. І ось ця книга – це книга про свободу, про бажання, право і готовність людини, жінки, в першу чергу, бути такою, якою вона є, дозволяти собі те, що за правилами суспільства не приймається, що є забороненим. Головну героїню цієї книги, здається, відраховують з коледжу, і її батьки відправляють її до тітки на Мангеттен, а тітка володіє театром. І це Нью-Йорк, початок 40-х років. Ви собі уявляєте, яка тут атмосфера, як тут несеться свобода, якась, <laughs> хочеться сказати, розпуста. І, напевно, так і є, тому що тут справді собі люди дозволяють багато чого, і це такий ніби портал в інший світ. Як головна героїня проживає ці враження, ці емоції, які для неї спочатку теж в новинку, але потім вона занурюється в ось цей потік, знайомиться з такими людьми, від яких вона просто в шоці, від їхнього способу життя. І в мене ця книга справді асоціюється з літом, тому якщо ви ще не читали, хоча мені здається, що вона настільки популярна, що дуже багато людей її читали, отримували задоволення. Якщо вам вона ще не знайома, то рекомендую вам познайомитися. Ну і планую завершити цю підбірку класикою, тому що в кожній підбірці <laughs> повинна бути класика. Я насправді жартую, але я дуже люблю класичну літературу, і минулого літа Я вирішила прочитати книгу, яка є, напевно, в кожному списку взагалі книг, які потрібно прочитати за все життя. І це «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Величезна цеглинка, до якої я страшенно боялася підступатися, як через об'єм, так і через враження про те, що це якась підліткова чи дитяча історія, і вона мені буде не на часі. Але я отримала море задоволення, читаючи цей роман, і я б його навіть перечитала, незважаючи, знову ж таки, на величезний об'єм, тому що читається дуже легко, дуже захоплююче, ти забуваєш про час, ти просто гортаєш сторінки, це не текст, через який потрібно продиратися, і може скластися враження, що такі книги такого розміру, в них завжди є щось зайве, але не в цьому випадку. Тут немає якихось моментів, які можна було б вирізати, і від цього б роман не постраждав, постраждав би, тому нічого звідси забирати не хочеться. Історія про помсту чоловіка, юнака, який був ув'язнений без причин своїми ворогами, людьми, які йому заздрили, які не хотіли, щоб він будував своє успішне життя, тому що в нього був цей потенціал. І він тікає з цієї в'язниці, і місією свого життя він робить помсту. Він хоче зробити так, щоб всі люди були покарані за свої вчинки. Але це не лише книга про помсту, тут насправді величезна кількість рис і людських вчинків прописується як негативних, так і позитивних. І це дуже цікаво для себе відкривати з кожною наступною сторінкою, вражатися глибині людської природи, на що взагалі здатна людина, і ти для себе підіймаєш дуже багато різноманітних питань. Чи здатна людина повністю трансформуватися, забути про якісь цілі, які були в його попередньому житті, і стати ось цим персонажем, який справді думає лише про помсту і не здатен відчувати щось інше. Безліч тем, які ця книга розкриває, дуже вам рекомендую, якщо ви вагалися, думали, що вам вже пізно <laughs> читати цю книгу, чи лякалися її об'єму, будь ласка, не бійтеся, це дуже цікаво, це того вартує, і це, мені здається, та класика, яку справді варто прочитати, ну, якщо не кожному, то більшості, тому що ось цей елемент пригоди, захоплюючого оповідання з темами, які підіймаються, це таке комбо, яке багатьом, мені здається, може бути до вподоби. Я розповіла вам про всі книги, насправді дуже чекала зйомки цього відео, тому що завжди надихаєшся своїми планами і хочеться порадити книги, які тобі дуже сподобалися. Завжди уся нагода, якщо вона є, <laughs> відео, сказати про якісь свої улюблені книги. А я дуже цьому тішуся. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що ви знайшли для себе щось цікаве, що ви захочете прочитати влітку. А ми з вами будемо прощатися. Побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!